Доброго дня, шановна Луганщина, доброго дня, освітяни, мої колеги. Прийміть щирий привіт і вітання від Збройних сил України. Я знаходжусь у селі Богданівка на півночі Київської області, саме з цього північного напрямку. Півроку тому рашистські війська намагались війти до серця нашої батьківщини, міста Києва. На моє тверде переконання, існує дві причини того, що вони не пройшли і що ми нанесли їм поразку. Перше – це переоцінка, друге – це недооцінка. Переоцінка власних російських сил і спроможностей так званої Другої армії світа. А недооцінка нас з вами, недооцінка українського народу, недооцінка Збройних сил, недооцінка нашої з вами, шановні вчителі, шановні педагоги, роботи. Бо саме ми виховали ту націю, на яку зараз рівняється весь світ. 24 лютого цього року це не просто дата, яка викарбована наразі у серці кожного українця. Це день, який, власне кажучи, перевернув хід історії нашої держави. Це день, коли змінилась парадигма подальшого розвитку всього, що є в Україні. Насамперед, тією галуззю, за яку ми з вами відповідаємо, це освіта. Бо поставлені нові виклики, причому на дуже багато і багато років. І ми з вами наразі повинні вчити наших учнів не тільки математиці, не тільки хімії, не тільки фізики, а саме головне по-новому осмислити саме поняття батьківщини, саме поняття України, щоб наші діти, наші вихованці чітко знали, що є світло, а є темрява, що є майбутнє, а є минуле, що є наша Україна за моєю спиною, оце мальовниче село на півночі Київської області, а отут за моєю спиною це те, що хотів принести нам руський мир. Це школа у Богданівці, коли ці падлюки виходили, вони спеціально її підпалили, і дитячий садочок, який тут 100 метрів розташований. Оце вони хотіли нам, українцям, принести і не зрозуміло від чого визволити. І саме це ми маємо розказувати і пояснювати нашим учням. Бо питання національно-патріотичного виховання, впевнений, має становитися просто основним в навчальному і в освітньому процесі. Впевнений, що попереду тут буде наш Луганський воєнний ліцей, який завдяки в тому числі керівництву нашої обласної військової адміністрації поновлює і продовжує свою діяльність в одному із міст Київської області. Впевнений, що ми будемо виховувати і надалі патріотів, луганчан, які з честю сьогодні захищають нашу батьківщину. Ще раз зі святом, шановні освітяни, всіх вам благ, щастя, а саме головне – перемоги. Тільки від перемоги залежить оця яскравість нашого українського синього неба. Дякую.